Подружжя Тамара і Володимир Івашкович прийшли зробити перше щеплення від коронавірусу.
Ми перехворіли вже у, на початку року, досить важко це пройшла ця хвороба. Ну, а потім слухаємо телевізор, і я вирішив, що я склонний до того, не, не зважаючи на те, що є певні ризики, все-таки краще вакцинуватися, бо тоді людина, як, навіть якщо захворіє, наскільки я знаю, тоді у легшій формі буде хворіти.
Прийшла вакцинуватися і Леся Каневець. Для неї це також перша доза вакцини.
Працюю в садочку, працюю з дітками. Ну, вакцинувалась для того, щоб бути здоровою в першу чергу. Хочу отримати сертифікати, щоб мати дані про те, що я вакцинована.
Вікторія Огурчак розповідає, вона отримала вже два щеплення від ковід дев'ятнадцять і тепер прийшла за сертифікатом про вакцинацію.
Щоб в мене був на руках. Мені за кордон наразі не треба. Якщо треба буде мені за кордон, то прийду ще раз. Принесу свій паспорт закордонний, бо я лише тепер принесла український. Поки що нас не питають на роботі, ну, нас прищепили у перших числах, тому беру собі, щоб він був на руках.
Впродовж дня в четвертій амбулаторії Ужгорода сімейна лікарка Наталія Деяк видає близько десяти сертифікатів про вакцинацію. Каже, їх вже отримали майже двісті п'ятдесят її пацієнтів. Ті, хто має одну дозу вакцини, одержують довідку.
При потребі пацієнт приходить, каже, йому потрібна така довідка, і він тоді, вони так кажуть, що він його не ставлять на самоізоляцію. Ну, от, не загружають дану програму «Сиди вдома». Кожний третій записаний на прийом е, приходить за сертифікатом. У зв'язку, напевно, з даною ситуацією в місті. Тобто школи, садики, всі мають показати, що вони вакциновані.
З понеділка двадцятого вересня в Україні почнуть діяти нові карантинні обмеження та жовті і зелені сертифікати, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак.
Тобто зелений – це ти, тобі вільно, зелене світло будь-де, тому що ти маєш дві вакцини, ти повністю вакцинований і ти в будь-якій зоні карантині можеш жити так, як без пандемії. Жовтий сертифікат – це як жовте світло, воно має певні обмеження, тому що ви один раз вакциновані, і тому ви можете, маєте умови карантинні виконувати в червоній зоні, тобто ви маєте обмеження.
За словами Тетяни Козак, жовті і зелені сертифікати із наступного тижня мають відображатися у застосунку «Дія». Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.